Ми будемо масштабно реконструювати вашу школу. Це будуть великі переміни від фасаду, даху до внутрішнього обладнання. п'ятнадцять мільйонів гривень буде вкладено у реконструкцію і ремонт цієї школи, щоб діти мали перспективу, мали де займатися і, звичайно, вчителі теж мали гарні і комфортні умови для того, щоб працювати.
Буквально за останні два роки в школі зроблено дуже багато. Якщо взяти до уваги ремонт школи, то було побудовано чотири внутрішніх утеплених туалети для дітей, цього раніше не було. Зроблено ремонт коридорів корпусу номер один і фоє цього ж корпусу. Було придбано кабінети біології, фізики та інформатики. Планується облаштування шатрового даху, планується покриття енергозберігаючими плитами ззовні, утеплення фасаду і будівництво відмостки. Це те, що планується, кошти, які планується освоїти в цьому році, і потім починається ремонт всередині приміщення з, з усіма вимогами сучасними, обладнання кабінетів і так далі, з меблями, і з мультимедійним обладнанням, і облаштування прибудинкової території, тобто дорожки, майданчики, клумби і так далі.
В цьому навчальному році був придбаний кабінет біології. Сюди входить меблі, це столи, стільці, шафи, потім маркерна дошка, комп'ютер, принтер кольоровий, електронний мікроскоп. Все працює, все нормально. З першого вересня діти будуть працювати в біологічному кабінеті.
Пархомівська школа – це та школа, в якій навчаються близько двохсот учнів, і на протязі вже багатьох років, так як в сільській освіті це є, не ремонтувалось це приміщення. Діти навчаються, навчаються на старому обладнанні, не дуже гарній школі. Тому ми маємо сьогодні чудову нагоду і, знаю турботу і опіку Юлії Олександрівни, ми звернулися до неї, вона нас підтримала і звернулася до обласної ради. На сьогодні ми маємо кошти на відновлення, ремонт цієї школи. Пархомівка – це дуже велика сільська рада, яка налічує близько трьох з половиною тисяч людей, і люди дуже давно вже чекають цю подію, чекають оновлення школи, чекають благоустрою, чекають діти. Тому ми сьогодні пишаємо, що голова Харківської обласної державної адміністрації Юлія Олександрівна у нас, і ми маємо розвиток і маємо надію в майбутнє разом з нашими дітьми.